Друзі, привіт! Хочу відкрити вам маленьку частинку свого життя і розповісти про місце, яке стало для мене особливим. Е, Є робота, яку робиш просто тому, що треба, а є та, яка, е, яку щиро любиш і яка дарує тобі натхнення. Мені пощастило, я знайшла саме таку. Я обожнюю свою роботу у Каф Патроната Tutela Aziende, тому що вона щодня дарує мені відчуття е, сенсу. Кожного дня до нас звертаються люди зі своїми питаннями: робочі контракти, соціальні виплати, документи. Хтось губиться у паперах, хтось не знає, з чого почати, а хтось отримав відмову і вважає, що шансів більше немає. Моє завдання – пояснити складні речі простими словами і знайти вихід і дати людині відчуття впевненості. Більшість наших послуг є абсолютно безкоштовними і ними можна скористатися онлайн з будь-якої точки Італії. Для мене Tutela Azienda – це не просто робота, а місце, де я відчуваю, що можу бути по-справжньому корисною людям.